Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Про головні події у Чернігові та області далі. Шиють подушки, кісточки та планують навчитись відшивати адаптивну білизну для військових. У Анисівському ліцеї на Чернігівщині облаштували перший у селі швацький цех, аби підтримувати українських військових. Вчителі разом з місцевими жительками написали проєкт та виграли грант від жіночого українського фонду у розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Про це Суспільному розповіла голова місцевої громадської організації «Північна Горлиця» Катерина Авдієнко. Про те, як працює цех та скільки жінок вже долучились до проєкту, дивіться далі в сюжеті.
Єлизавета Авдієнко працює з новою швейною машиною. Вона учениця дев'ятого класу Анисівського ліцею на Чернігівщині, де нещодавно обладнали швацький цех. Сюди дівчина разом з подругами прийшла, щоб навчитись шити.
Щоб зробити ось такі подушечки для військових, я спробувала, і я пошила, напевно, три, три таких штучки. І мені дуже сподобалось. Я сиділа до полусьомого, але все-таки дошила. У нас батьки самі воюють, і нам допомога – це перше все, що ми можемо покидати.
Швацький цех у ліцеї обладнали у приміщенні колишнього автокласу. Перед цим вчителі разом з місцевими жительками створили свою громадську організацію, розробили та виграли грантовий проєкт невеликого швацького цеху. Загальна сума гранту – двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Перша сума гранту була п'ятдесят чотири тисячі гривень. І все, що знаходиться тут, а це чотири швейні машинки і розпашивальна машина, обійшлося нам цю суму. Наступна сума гранту буде сто дев'яносто шість тисяч. Нею передбачається закупівля оверлока, ноутбуків для цифрової грамотності жінок. Далі передбачається закупівля матеріалів, саме це ниток, ножиць, тканини, все, що нам потрібно буде для пошиття.
Це перший подібний швацький цех у Анисові, каже керівниця проєкту Валентина Прохоренко. Зараз тут працює десять жінок, з яких у кожної батько чи чоловік у Збройних силах. Облаштування приміщення продовжується. Жінки відпрацьовують навички на пошитті подушок-кісточок. В подальшому планують робити адаптивний одяг з піжам для українських воїнів.
Ми будемо розпорювати штани, вшивати липку ленту. І це дасть змогу не тільки військовому себе відчувати комфортно, але й тій людині, яка їй допомагає перевдягнутися.
Також жінки планують проводити різноманітні тренінги для місцевих у цьому приміщенні та залучити якомога більше людей до волонтерства. Олександра Мілашевська, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.
На Чернігівщині вперше у хворого на коронавірус визначили варіант вірусу Дженні, що є субваріантом Омікрону. Цю інформацію Суспільному підтвердили у Чернігівському обласному центрі контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Наявність Дженні підтвердили результати секвенування вірусу у зразках змивів та стічної води, яке проводилось референс-лабораторією з діагностики ВІЛ-СНІДу, вірусних та особливо небезпечних патогенів, повідомили в центрі. Також зазначили, що вперше Дженні виявили у США у вересні дві тисячі двадцять третього року. Всесвітня організація охорони здоров'я класифікувала його як субваріант Омікрону. Ризик від Дженні для населення є низьким. Крім того, наявні вакцини все ще захищають від нового субваріанту, йдеться в повідомленні. Переселенець з Донецької області Юрій Бобух після повномасштабного вторгнення все фарбує в синьо-жовті кольори. Розмалював паркани та зупинку біля дому. Чоловік також збирає і розмальовує старі іграшки. Ними прикрашає подвір'я та вулицю. Торік він викупив сусідський будинок, щоб прийняти там переселенців, яким немає куди йти. Історія пенсіонера, який оселився в селі на Новгород-Сіверщині, далі.
Двір Юрія Бобуха єдиний в Араповичах розфарбований в кольори національного прапора. Синьо-жовтими фарбами розмальований паркан, ворота, флюгер над воротами. Перефарбована і колись червона радянська зірка на хвіртці. Юрій переселенець з Добропілля Донецької області. Йому сімдесят три роки. На Новгород-Сіверщину переїхав у дві тисячі сімнадцятому році.
Знаєте, як один живеш, то з одної сторони оце наодинці і тяжко, а з другої сторони такий творчий порив. І мені війна почала, ну до того це мене до сліз больно було. Там в мене діти в Росії, на Востокі.
Близько двадцяти років прожив в Росії, здебільшого в Сибіру, мав там родину. Після розпаду Радянського Союзу повернувся на Донеччину. У шістдесят сім років став переселенцем, купив хату на півночі Чернігівщини, в Араповичах.
А тут приїхав, ну і ось тобі напали. Ну а як? Чим людей трошки, щоб не так смутно було, в депресію не впадали. Ну от це якось прийшло на ум. Іграшки розукрашувати та забор.
Фарбувати у кольори українського прапора почав у дві тисячі двадцять другому, після повномасштабного вторгнення.
Ці ігрушки ще требують докраски, доработки.
Тоді і з'явилось нове хобі – збирати і розмальовувати старі іграшки. Їх назбирав з півсотні. Деякі подаровані, деякі купував з рук. Іграшки розвішує у дворі, на вулиці, в саду. Всі розфарбовані синім і жовтим кольорами.
А яким другим іще? Ось він, цікава іграшка.
Бачиш, що написано? Незламні ми. Хоч і однієї ручки немає.
На відміну від садів місцевих жителів, у саду чоловіка, окрім фруктових дерев, ростуть дуби, берези і сосни.
Ялинка чи сосна і березка попросили, кажуть, нам скучно без игрушек.
Окрім власного саду, соснами засадив закинути сусідські городи.
Сосни вон у мене тридцять штук отам.
Північ Чернігівщини обрав для переселення, бо тут йому сподобався клімат. В Араповичах сподобалось місце.
Тут і лаванда росте. Це теж моя красавиця. Там внизу один стовбур є, на якому я зимню опенка собираю.
Двір і сад чоловіка над яром, його глибина – два десятки метрів.
А якщо прийдуть ці кацапи русичі, я тут партизанщину устрою.
Після повномасштабного вторгнення Юрій викупив ще один сусідній будинок.
Цей дім умерла бабушка сусідка. Я цей купив. Особливо в час війни для біженців пострадалих. Якщо косметичні ремонти зробити, утеплення немного, то можна жити.
За цей будинок віддав тринадцять тисяч гривень. На себе не оформляв. Каже, хотів би, щоб тут жили переселенці.
Бачите, війна, у когось криші нема, нічого немає. Так хай хто любить землю, хто працювати любить на ній і в своєму домі жити, так на здоров'я. Це мій дім батьківський в Добропіллі, в Донбасі.
Паркан біля хати, яку купив, теж перефарбував. Довжина синьо-жовтої частини вулиці збільшилась іще.
Оце зупиночка від доща та вітра.
Автобус приїздить в Араповичі два дні на тиждень. Юрій відремонтував цю стихійну зупинку і пофарбував у відповідні кольори.
Я був воротар в футболі, в гандболі, навіть в регбі грав трохи, здав фізкультурному баскетбол, броски на отлично, на відмінно. Вон у мене тут кільце є ще.
Спорт – іще одне хобі пенсіонера.
О, чисто.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Російська армія за добу обстріляла дві прикордонні громади Чернігівщини – Новгород-Сіверську та Семенівську. Вибухи пролунали в районі п'яти сіл. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шаховцова. На Новгород-Сіверщині військові зафіксували три вибухи в районі села Грем'яч. У Семенівській громаді пролунало двадцять два вибухи в районі сіл Карповичі, Леонівка, Гаті та Блешня. Інформація про руйнування та постраждалих не надходила.
Це все, що встигаємо розповісти. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.